Всім привіт! З вами психолог Дар'я Біжанова, і сьогодні ми поговоримо, хто ж в парі головний. Сьогодні ми обговоримо з вами маркери лідерства в стосунках. Одразу скажу, що це стосується як і стосунків в парі, в традиційних парах, в гомосексуальних парах, в одностатевих, або ж в дружніх відносинах також можна опиратися на ці маркери лідерства і розуміти, хто ж все ж таки ведучий чи когось ведуть. Для когось вони можуть бути очевидними, а хтось знайде для себе щось нове. Тому, будь ласка, послухайте, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Поїхали! Перший маркер лідерства в стосунках. Ведучий задає тему розмови і взагалі наповнює її змістом. А той, кого ведуть, підтримує це, ну і, власне, залишається на плаву і слідує за темою розмови. Другий маркер лідерства в комунікації являється те, що ведучий починає і закінчує комунікацію. Тобто, той, хто головний, може сказати «все, розмова закінчена». Або ж навпаки, викликати партнера на цю розмову. Наступний маркер лідерства в стосунках пар – це те, що ведучий задає питання і вимагає відповіді на них. До речі, це такий лайфхак в будь-якій комунікації. Якщо ви хочете перехопити ініціативу на свою сторону, просто ставте питання, навіть не по темі. Таким чином ви поставите партнера в таке положення, що йому доведеться думати, шукати відповіді, ну і тим самим ви його зможете відволікти і перехопити ініціативу в свої руки. Хто ставить питання, хто запитує і чекає на відповідь, той і головний. Взагалі мається на увазі, але також в цьому моменті, що важливо. Той, хто в парі веде, говорить, що, кому, як і коли робити. Ну і відповідно контролює, що і хто виконує те, що головний задає. Також варто зазначити, що ведучий залишає за собою право порушувати те, що він назначає правилами. Тобто кордони можуть порушуватись і, власне, те, що було назначено важливим, також ведучим порушується. Наступний маркер лідерства в стосунках і взагалі в комунікації між людьми – це оцінки. Той, хто оцінює, той завжди зверху. Тобто, якщо ви кажете партнеру або взагалі навіть сторонній людині на вулиці «Ой, який ти молодець!» або «Ой Боже, як недобре, що з вами зроблено», ви автоматично займаєте позицію зверху.
Тому, можливо, у вас і буває обурення, в мене принаймні так, коли мені хтось сторонній на дворі каже, що я молодець, що я щось добре зробила. Тому що в мене автоматично виникає питання, а хто ви, власне, такі, щоб оцінювати те, що я роблю, чи взагалі звертати увагу на те, що ви оцінюєте? Ще хочу повернутися до питання порушень правил. Той, хто веде, залишає за собою право порушувати ті моменти, виконання яких він вимагає від оточуючих чи від партнера. Тобто ви можете ставити умову чоловікові, що він не буде їсти солодкі після вісімнадцятої, але ви собі це дозволяєте. Ну, це такий приклад. Перше, що прийшло в голову, якщо чесно. І ще такий цікавий маркер лідерства – це той, хто веде, мітить територію. Це, можливо, звучить трошки грубо, але ви можете спостерігати, наприклад, в кімнату буває, заходить людина, якщо ви в компанії друзів. І як тільки вона заходить в приміщення, ця людина ніби займає собою весь простір. Вона одразу займає таку якусь вальяжну позу. Десь вона лишає телефон, десь навушники, десь сумочку. І таким чином, мітячи територію, всім оголошуючи навкруги «я тут», «я прийшов» чи «я прийшла», отже, я приймаю на себе увагу і, відповідно, я веду. В комунікації пар це також дуже помітно, тому що той, хто веде, зазвичай територію і мітить. Сподіваюсь, така інформація була корисною і цікавою для вас. Можливо, ви б хотіли ще щось додати, ще якісь маркери, які вказують на те, що в парі хтось є ведучий, а партнер тим, якого ведуть. Також я нагадую, що до мене можна потрапити на індивідуальну консультацію. Для цього необхідно написати мені в особисті, є посилання в шапці профілю, або залишити коментар під цим відео. Також я буду вдячна за лайк і за підписку на мій канал. Бувайте, до зустрічі у нових відео!